Тричі за рік зловили на проїзді пішохідного переходу на жовтий сигнал світлофора. Позбавлення права водіння від шести до дванадцяти місяців. Отакої. Законопроект подала група народних депутатів. Вони пропонують доповнити діючу статтю нормою, за якою порушення правил проїзду пішохідних переходів, перехресть, обгону чи зустрічному роз'їзду, ненаданню переваги в русі пішоходу на нерегульованому пішохідному переході, проїзд на заборонений сигнал світлофора або на заборонений жест регулювальника, вчинені особи, яка протягом року один раз притягалася за такі самі порушення, тягне за собою накладення штрафу в тисячу двадцять гривень. А якщо водія двічі вже протягом року штрафували за вище вказані порушення, то його чекатиме штраф дві тисячі п'ятсот п'ятдесят та позбавлення водійського посвідчення від шести до дванадцяти місяців. Складання протоколів за порушення правил дорожнього руху, якщо водій двічі протягом року притягався до штрафу за будь-яке із раніше перелічених порушень, наділятиметься Національна поліція та Військова інспекція безпеки дорожнього руху В С П З С У. Розгляд справ та винесення постанов відбуватиметься в судовому порядку. Ну що, любите проскакувати на жовтий?